Готовність людини пожертвувати власним життям заради інших людей є виявом найбільшої любові. Таку любов до ближнього засвідчив своїм подвигом Віталій Васильович Стельмащук. Заболотцівська громада зустріла свого героя на щиті при в'їзді у рідне село Ясенів. Люди стали на коліна, аби вшанувати пам'ять ще зовсім молодого воїна. Його останню земну дорогу щедро прикрасили живими квітами, приспустивши на знак жалоби національні стяги. Наші полеглі оборонці – гордість і честь громади, особистості, що взяли на себе відповідальність за збереження держави. Кожна смерть захисника – трагедія для всієї країни. Ясенів того дня перетворився на залу пам'яті просто неба. Гуманітарна місія на щиті з почесною вартою військових пройшла міжнародною трасою, а далі звернула на вулицю Нова. Домівка батьків розташована поруч із легендарною горою Жбир. Тож учасники прощальної церемонії долали крутий підйом задля прощання воїна з великою родиною Стельмащуків. На останній поклін героя рідним порогам. На батьківському подвір'ї, де змалку був щасливим, куди завжди повертався з радістю з різних життєвих доріг, молилися рідні, друзі, односельці, побратими і священники за упокій душі полеглого захисника. Жбир, який був свідком героїзму українських воїнів під час Другої світової війни, засвідчив подвиг новітнього героя України Віталія Васильовича Стельмащука. Молитовне прощання з воїном відбулось у церкві Святого Миколая села Ясенів. Віталій Васильович Стельмащук народився у Ясенові тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Закінчив Ясенівську школу у дві тисячі дванадцятому. Середню спеціальну освіту здобув у Львівському вищому політехнічному училищі у дві тисячі чотирнадцятому році. Опанував мирний фах водія і будівничого. Далі у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках проходив строкову службу. В званні старший солдат служив на посаді старшого стрільця і вже тоді виявив хист і до військової професії. Прийшовши з армії додому, одружився. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у подружжя народилася донька Єва. Татова потіха, татова надія, сенс його життя.
Був кваліфікованим фахівцем з будівництва, про яких кажуть майстер із золотими руками і працьовитим за вдачею. Таким виховали його батьки. Робив добро людям, якісні ремонти у їхніх домівках. Та прийшов час, із мирної професії будівельника довелось повернутися у військову. Віталій Васильович був мобілізований тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року Шевченківським ер те це ка та ес пе міста Львів. Проходив військову службу на посаді старшого стрільця, оператора стрілецького відділення стрілецького взводу, стрілецької роти військової частини А сорок вісімдесят чотири. Служив героїчний воїн у легендарній бригаді Збройних сил України, залізній бригаді імені короля Данила. За вдачею був спокійним і врівноваженим, але водночас побратими любили і поважали за відвагу, за безвідмовність і відповідальність. Мав декілька позивних. Близько дев'ятої вечора тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час бою отримав важку мінно-вибухову травму та проникаюче вогнепальне поранення. Був доправлений до медичного закладу міста Дружківка на Донеччині. На жаль, ці травми виявились фатальними і через декілька годин, вже тридцять першого травня, старший солдат Віталій Васильович Стельмащук загинув внаслідок ускладнень від отриманих поранень. Не можна замінити цієї великої і гіркої втрати для рідних – матері Анни, батька Василя, брата Юрія, дружини Олени, донечки Єви, двох десятків двоюрідних братів і сестер. Але можна полегшити цей біль своєю молитвою, підтримкою і небайдужістю. Наша молитва і присутність є важливою для героя, його рідних, для нас самих, аби не забути, якою дорогою ціною боронимо свій суверенітет і незалежність, і територіальну цілісність. Зі щитом або на щиті. Ще з часів давньогрецької Спарти цей вислів означає заклик перемогти або загинути зі славою. Віталію Стельмащуку судилось останнє, його подвиг і жертва героя, принесені на вівтар перемоги, безсмертні. А пам'ять про Віталія Стельмащука вічно житиме у наших серцях.